Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас одинадцяте січня двадцять п'ятого року. Це перше відео в новому році. Знімаю я його із трактора. Незвичний ракурс. Спитаєте в мене, що я роблю по такому болоту і куди я їду. В поле не їду, звісно, а їду, везу, верніше, вже свою продану дискову борону, борону А Г Д два один. Продалася буквально, е, можна сказати, майже в сусіднє село, там буквально через одне, і попросили зробити люди доставку. Е, в принципі, борона йде так само, як і купляли ми її, коли вона була новою. Йде під трактор М Т З вісімдесят. Е, думаю, оптимальний варіант буде для такого трактору, тому що два і чотири захват для його буде трохи великий, бо там людина вагалася, чи брати бомета, не бомета, щось таке якесь примітивне, чи взяти от беушне та от такого плану, щось типу А Г Д. Тому людина купила дану борону, ну і, можна сказати, роблю зараз доставку. Бачите, у нас такі зараз дороги, велике будівництво <laughs> чи велике крадівництво, непонятно, що у нас тут. Ну, у нас тільки осінь, дощі пройшли, і то в цьому році навіть і дощів не було, таке воно щось оттає, трошки примерзає, і в нас тут потоп. Оце хіба що тільки на тракторі їздить до, до села. Ну нічого, виходимо з того, що є, і виходимо з того, що маємо. <clears throat> Продаю, продали ми нашу дискову борону в зв'язку з тим, що плануємо нову придбати. Буквально вже скоро вийде відео із покупкою, так як ми вже дану борону замовили, її обіцяють там її нам завтра привезти. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і будете слідкувати, що ж нам за борона приїде вже нова. Тому раджу підписатися. Зараз на полях немає нічого, що робити, хоча й душа, їдеш по полі, дивишся, там пшеничка росте десь, там зорано, там здісковано, і душа вже рветься в, в поле, але поки що треба ще чекати. Хоча в нас така зима, якась не зима, зима не зима. Як таких снігу і опадів не було, і температурний режим такий е, більше плюсовий, ніж мінусовий. Де тримається температура до десяти градусів тепла, вночі там до п'яти-шести падає. І отакі перепади. Е, надіємося ще, звісно, на е, вологу, щоб ще пройшли якісь опади, тому що запас вологи в ґрунті мінімальний. І що, що буде весною, коли вдаре спека, то це для мене загадка. І зараз я вже трошки починаю чесати голову і думати, що, що сіяти і коли сіяти. Тому так, але вже все сплановано і від свого плану ми відходити не будемо. Ну то таке. Так що так, от, так що підписуйтесь, друзі, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі.